Наша Дайнеріс приводить кроленяток. Бачу, одне геть не шевелиться, чи наче шевелиться. Це я вирішила провірити її, а вона у нас вже народжує. Ось, не буду заважати. Ой, якби вони живенькі були. Ой, таке початку відео. Всім привіт. Все, переживаю тепер, як вони там, що вони там. Я ось до неї приходила, вона просто нарвала пуху. І я вирішила ще раз заглянути, ось така картинка. Ой, капець. Тут нема нічого, да? Тут нема нічого. Наша квасолинка ще не готова, значить. Ну, в Дайнеріс срок був двадцять п'ятого числа. Сьогодні у нас вже двадцять сьоме. Ускакала. двадцять сьоме і ось, і ось вона народжує. Кролиця, можна сказати, да. Я відчинила, аж сама <laughs> не очікувала побачити, що вона народжує, що я навіть замовкла, не знала, що сказати. Ну, дай Бог, буде все хорошо, що наша Фроська. У Фроськи в нашої он такі великі бутуси, такі вже здоровенні. Ну, п'ятеро вона нам вигодувала. П'ятеро вижили з дев'яти. З дев'яти п'ятеро це нормально, я вважаю. Так як вона перший раз по-нормальному родила, бо того першого разу вона сама, мабуть, в шоці була, що в неї одне кроленя звідкись взялось. Так, у нашої кнопки сьогодні відкриваю е, цю роділку, а вона тут такі кучі понакладала, я в шокі була. Я думаю, так чистенько, така вона вся хороша, а вона ходить в роділку в туалет. Цього я не очікувала, да, Кнопесько?
Ще хочу переробити у всіх поїлки. Все одно вони їх прогризають, розкидають. Я придумала, як по-другому зробити. І це хочу поїлки переробити. Сьогодні не було як. Цілий день якось так. То те, то се, то в магазин, то з магазину. Не було коли. То домашні всякі справи. Ось. Курочка прийшла, теж молоденька курочка. Забрала сьогодні три яйця, знесли три яєчка молоденькі. Ну, правда, там в мене прошлогодня, та в штанях ходить. Може, навіть це і вона несеться. Бо було таке, що жодного яйця не було. Так, втікай, не заглядай до кнопи. Кнопа в нас не любить гостей, вона агресує на них, да, Кнопа? Я сьогодні почала там будиночку в неї в роділки убирати. Вона як почала нападати, не дає вичистити така. Думає, хто це приперся до мене в, в гості порядки наводить, да, Кнопа? Ну нічого. Ми з нею вирішили цю проблему. Я взяла і закрутила там досточкою. І тепер вона туди до своїх сроків не буде ходити, хай там підсихає. І вона не буде робити шкоду. Ось. Так, ще що показати вам. Що ще новенького? Так, Марсель прийшов. Марсельку, що ти, мій одноглазий пірат? Прийшов на вечерю додому. Випустила своїх качок на прогулянку. Бігають. Розбила їм гарбуза, то вони там займаються. В воді плюхаються і гарбуз гризуть. Хай поки ще вечірнє сонечко таке. Так, а що мої бігунята? Ось вони які вже здорові. Боязкі, тікають. Сьогодні їм знов купила гранулки для росту, щоб вони скоріше до снігів виросли.
Ну, я вже не так переживаю, вони вже величенькі. То я дуже переживала, що вони не вспінуть вирости. Але я бачу, що вони такі швидкорослі і вже ось такі здорові. Дуже хочеться мені знати, хто з них хто, де качечка, де качур, але поки що не бачу. Ні по хвостиках не бачу, ні по їхніх голосах. Не по-, ну, не понімаю, ні. Шипунів я понімаю, де хто, навіть в маленькому возрасті. Ну, не геть маленькому, але таких підросших. А в цих не можу понять. Ну, воно приходить з опитом. Вони в мене перший раз. Я знаю, що в два місяці у селезнів должно на хвостику пір'ячко закрутитися. Ну і по таких признаках ще по голосу можна качку оприділити. Качур він такий підхрипує, а качка гучна така, вона крякає гучно, без шепелявості такої. А він такий з шепелявістю трошки квакає. Ось так. Такі великі мої бігунки. Подобається мені вигул, як ми зробили. Та й їм дуже подобається. Вони тут бігають, як хочуть, де хочуть. І воду тільки доливаю їм. Воду вони випліскують, тільки налиєш, і вони вибовтали, вибовтали. Не так їдять, як у воді бовтаються. Так, що ще? Качечки гуляють на вулиці, вечеріє і холодає. Так, якось вітерець такий прохолодний. Мої качки. Можна вже вибрати якихось качурів, прибрати, а ті хай доростають. Ну, мені наче вони ще й малі, хай ще походять. Так, з гусей ми оставили четверо. Четверо ось.
Але теж я не знаю, хто з них хто. Пробували ми там і дивилися їх, і не виходить у мене, щоб оприділити. Ось це, оце гусак іде перший, за ним стоїть стара гуска. І оце двоє молодих. Я не знаю, хто вони. По зовнішньому вигляді, наче вони мені, наче й гусочки. А там хто знає, не знаю. Ось таке відео в мене вийшло. Дякую за перегляд. Поставте лайк. Всім пока. Гарного дня, вечора. Пока-пока.